Не те, що я хотіла вам сказати як людині, а не на камеру.
Не треба мені як людина. Я фактично не людина. <laughs> Мені цікаво, як ви будете зараз затримувати особу, яка прикидається міліціонером. Оце буде цирк.
Ну що, от як тут є кому затримати. Зараз заламають.
Я чому, розумієте, так поводжуся, я вам як людині скажу.
Ми затримати не будемо. Людина сама поїде в райвідділ. Він звідси приїхав.
<laughs> Ну да.
Я ж, розумієте, ну, перше, чому мене затримує людина, яка не має на це повноважень, бо жодних документів немає.
Ну, він же ж не має з собою носити наказ, за яким він призначений.
Це його проблема, розумієте, я маю право фактично, ну, заважати йому мене затримувати будь-яким способом, бо я не знаю таких.
Ну все, він вже не вас не затримать, він поки вас
А так мене навіть запрошували пройти туди от, для огляду моїх речей, от якусь там кімнатку. І більшість людей пішли. Тому я хочу показати, що це незаконно. Ну і бачите, як цікаво з просроченим посвідченням.
вийшов.
Не дарма, да.
Якийсь хлопець в міліцейській формі.
Оборотень в погоні. Перевертень.